Усім привіт! Поки чоловік у відрядженні, в мене є завдання замовити фарбу для ванної кімнати. Минулого разу я їздила у фарбувальний центр Декор Тімотіка, але до нього їхати довше, а в мене було обмаль часу, тож я поїхала у Практикер. А фарбу ми з чоловіком обрали і узгодили заздалегідь. Це Vive Chrome Neopal для кухні та ванної кімнати. Мені потрібні два кольори. Один з них білий для стелі, у ванній кімнаті, в туалеті і у кутку під стиралку та сушилку. Також дві стіни у ванній кімнаті, усі стіни в туалеті і усі стіни у кутку під стиралку-сушилку будуть пофарбовані цією ж фарбою, але у сірому кольорі. Сірий я буду обирати за палітрою. Замовлення та тонування фарби у потрібний мені сірий колір зайняло десь 15 хвилин. Але у фарбувальному центрі мені сподобалося те, що там нам написали, скільки води у мілілітрах потрібно додати до фарби. І це нам зекономило час, бо ми не вираховували це самостійно. У Практикер такого не роблять, звичайно, це дрібничка, але було б приємно. І поки я чекала на фарбу, обрала нам світильник для кухні, який планую розташувати над обіднім столом. Окрім ремонту, у мене тут новий в'язальний проєкт. Виявилося, що мені потрібна пляжна туніка, бо в мене немає жодної. І, звичайно, навіщо шукати її у магазинах, коли я можу зв'язати її собі сама. Пряжі у мене є на дві туніки, але більше мені подобається пряжа бежевого кольору. Така туніка буде краще виглядати на засмаглому тілі. Залишилося тільки обрати візерунок – ромби чи сітка. Мій день обов'язково включає в себе хоча б одну прогулянку з Теєю, і якщо є така можливість, я завжди даю їй змогу побігати босоніж. Зараз почалася спека, і я обов'язково беру з собою такий міні-портативний вентилятор. Я купувала його на AliExpress. Я тут вже 2 тижні обмірковую, чи не спробувати мені сплести якусь пляжну туніку чи спідницю у техніці макраме. І ось я наважилася і замовила 300 метрів бавовняного макраме шнура завтовшки 3 мм, колір екрю. Зручніше було б плести, маючи манекен, але в мене немає, і купувати його задля двох-трьох проєктів просто немає сенсу, тож буду без нього якось. Буду показувати вам процес у влогах, але спочатку закінчу туніку спицями, як уже почала. Бо в мене є такий недолік, якщо я полишаю якийсь проєкт і починаю щось інше, то до попереднього проєкту вже не повертаюсь.
Та я знайшла собі подружку. Вона трохи старша за Тею, але вони розважаються. Сьогодні в нас прохолодно. Замість 30 градусів, десь 15, 18, можливо. І вже майже 7 година вечора, і ми вже будемо збиратися додому. А завтра і післязавтра, тобто субота і неділя, в мене вихідні, не працюю. Я спитаю у моєї сестри, може вона щось хоче робити, кудись піти. Фух.
Някой идва!
Някой идва! <laughs> Вихідні ми провели з подружкою Теї, і у Теї якраз була змога трохи погратися з її 9-місячною сестрою. А Тея ж хоче сестричку. І, як бачите, вона сміється і у захваті. Компанію нам склала моя сестра, і ми влаштували пікнік в парку напроти дитячого майданчику. Тут я побачила гарну ідею, як можна приходити сюди на весь день, брати з собою гамак, фрукти, напої, у закладі поблизу брати щось на обід, брати з собою в'язання, якісь іграшки для Теї і насолоджуватися вихідним у затінку, спостерігаючи, як Тея грає на майданчику. Звичайно, це ідеальна картинка і, скоріш за все, у реальності в мене не буде змоги в'язати чи полежати у гамаку.
Да. Это не смешно, София, иди закрой фломастеры.
Я ее сейчас буду.
Иди закрой фломастеры, говорю, там открытые они.
Тея, внимавай.
Я хочу закрыть фломастер. Я могу.
Да, я знаю.
Мамочка, ну дай. Я уже хочу рисовать.
Хорошо, хорошо.
Не босс.
Иди туда, босой. Коротко про мої плани після роботи. Були плани знову піти в парк, зробити пікнік, як учора, бо нам дуже сподобалося, але цього разу хотіла взяти з собою бабусю, мою свекруху. І в нас був план, що я працюю до 4 години, як завжди. Швиденько повертаюся додому, залишаю свій комп'ютер, беру все необхідне для пікніку, і ми йдемо у парк усі разом, втрьох. Але за 10 хвилин до кінця мого робочого дня почався дощ.
А у мене така. Не слушай, не.
Бачите, як я взута. Я почекала одну годинку в офісі. У цей час якраз відредагувала попередній влог. І навіть завтра, мабуть, буде вже на каналі. І зараз їду додому. Дуже тепло, дуже вологе повітря і дуже важко дихати. Зараз залишу комп'ютер і підемо з Теєю гуляти. Коли виходиш гуляти з дитиною після дощу, то заздалегідь знаєш, що вона повернеться додому брудна уся. І взуття включно. Але я спокійно до цього відношуся. Спочатку якось так вийшло, я нервувала, але потім швидко себе заспокоїла, бо що тут такого? Ну, будуть в неї там брудні речі, взуття. Є пральна машина, тож впораюся з цим. <laughs> Хотіла розповісти про маму. Я ж казала, що вона з сестрою буде в Україні десь 2-3 тижні, і ось зараз пішов третій тиждень, і вони ще не зробили усі свої справи. І не знаю, впораються вони за місяць чи ні. Бо мама каже, що усюди від неї чекають грошей. Звичайно, вони не кажуть це прямим текстом, що ось, заплатіть, будь ласка, грошенят нам, і усе буде набагато швидше. Просто її подруга, яка проживає у цьому місті, каже, що якщо заплатити, буде набагато швидше. А вона там живе, тож знає. Але мама принципово каже, що не буде нікому платити, бо в неї і так небагато грошей, щоб роздавати їх усім. Та й вона залишилася без будинку, який зараз в окупації. Тож вона вважає, що вони мають робити свою роботу і не очікувати за це грошей, бо вони гроші отримують у вигляді зарплатні. І я з нею згодна. Але якщо буде продовжуватися більше місяця усе це, можливо, доведеться платити, можливо, легше заплатити там хабар, ніж платити за ще один місяць, а це додаткові 5 тисяч гривень. І це не тільки за квартиру, це ж треба гроші на їжу. Дуже часто виключають світло. А мами немає інколи декілька годин, бо ж інтернет залежить від наявності світла. В них є якийсь графік, вмикають на 2 години, потім 6 годин немає. Та я побачила лужу. Давай, бросай. Ах. Яка щаслива дитина. Що потрібно для щастя? Мокрий пісок і калюжі.
В мене тут потроху в'яжеться туніка, але я загубила десь 2-3 дні, бо доводилося кілька разів починати усе спочатку, і це нормально, бо в мене немає покрокової інструкції, як і що в'язати. Я вигадую усе сама, бо не знайшла якийсь готовий майстер-клас. В'яжу я знизу, і в мене за планом розрізи по 30 см з обох боків, тож зараз я вив'язую одночасно передню і задню полички, і коли вони будуть по 30 см, я об'єднаю їх і продовжу в'язати вже по колу. Ну що, ми все ж таки влаштували пікнік, не вчора, так сьогодні. Знову ми у цьому парку, на цьому майданчику, де я десь там з бабусею, а я тут влаштувалася. Ось, що тут купила? Черешню. Щось ми таке невеличке взяли попити. Я зробила щось схоже на лимонад. Я купую сироп, який розріджую газованою водою. І дуже смачно виходить, і дуже освіжає. А якщо нести у такому термосі, то цей напій залишається холодним. Тож зручно. У теї така ж пляшечка. Что такое? Хочешь черешню? Мыть черешню?
Падаю.
Падаешь? Падай! У мій вихідний день я завжди намагаюся вигадувати щось цікаве для Теї, кудись разом з нею піти. Інколи ми з собою беремо її бабусь, мою свекруху чи мою маму. А коли вихідний співпадає з суботою і неділею, я пропоную щось і моїй сестрі. Цього разу на вулиці було дуже спекотно, і ми вирішили, що краще піти кудись, де прохолодно, і водночас, щоб Теї було цікаво там. Тож ми вирішили поїсти щось солоденьке, обирали ось такі вафлі. А також після цього Тея пішла трохи пострибати і побігати у одному дитячому розважальному центрі. Тея в мене обожнює їсти солодке, я вже не знаю, що з цим робити, чи це нормально, чи ні. Усі діти так обожнюють солодке і постійно кожен день щось хочуть. І, звичайно, в нас є обмеження і по кількості солодкого, і коли саме можна їсти це солодке. І наразі це рятує ситуацію.
А тут я вже показую, як Тея гралася у дитячому розважальному центрі. Вона пішла туди з бабусею, а я була зовні, вона бачила мене через ці великі вікна. Знаю дітей такого ж віку, як Тея, які вже без батьків ходять, граються у таких центрах, але Тея ще не готова. В'яжеться тут моя пляжна туніка. Я в'яжу її знизу, почала знизу, ще трохи залишилося, і потім буду об'єднувати усе це. Зараз воно так роз'єднане, бачите? А потім об'єднаю і почну вже в'язати по кругу. Мені подобається, як воно виглядає. І колір подобається, пряжа дуже гарна. Вона буде така на широких бретелях. Щось я тут собі малювала, які варіанти взагалі можливі. І мені більш за все сподобався ось цей варіант. Ось тут буде 30 сантиметрів. І взагалі сукня чи туніка буде 110 сантиметрів. Я вирішила, що ця довжина достатня для того, щоб прикрити коліна. Десь так. Але буду дивитися вже, коли буду приміряти. Якщо буду бачити, що недостатньо, буду трохи збільшувати. І взагалі буде залежати і від пряжі, бо я не хочу докуповувати. Я купила 500 грамів пряжі, по 50 такі маленькі клубочки. Тож в мене їх 10, і сподіваюся, що їх вистачить. Я тут, коли в'язала, ось тут я вже додавала, бачите, ось тут я вже додавала нові клубочки. Тобто тут є десь 20 сантиметрів. І якщо на 20 сантиметрів йде два клубочки, а в мене сукня буде 110, враховуючи те, що зверху в мене піде менше пряжі, то я так порахувала, що, мабуть, буде достатньо. І я ще не вирішила робити тут квадратне декольте або виріз такий робити. Не знаю, чи круглий виріз. У мене до цього є ще час. Ось цю частину просто в'язати треба буде по прямій. Не хочу, щоб вона там прилягала дуже до тіла. Треба було навіть трохи вільніше її зробити. Вважаю, що десь до початку липня я її закінчую. І вже у наступному влозі я вам покажу готову сукню, готову туніку. А ще тут замовила макраме пряжу, якщо можна її так назвати, шнур макраме. В мене був такий. Я замовляла його для одного проєкту, який я вирішила не робити. Сумку хотіла зробити.
А потім побачила, що з такої пряжі, з такого шнуру виходять дуже гарні макраме туніки. Цей колір мені дуже подобається. 166 Yarnart Макраме XL. То 120-130 метрів. Вирішила, що мені потрібно більше. Я так порахувала. Є одна сукня в мене, майстер-клас по ній швиденький такий є. Спробую по ньому і <laughs> замовила ще два кольори. Взагалі тут вийде три сукні, але я першу зроблю і потім спробую продати. Буду продавати у себе на сторінці або розміщу її на OLX. І подивимося. А якщо не буде продаватися, просто подарую комусь. В мене є кілька знайомих блогерів. Зараз на вулиці десь 35 градусів спека, хоча вже 6 вечора. Та я відмовилася йти на прогулянку, якщо чесно, я її не вмовляла, бо мені теж не хочеться йти на вулицю. Дуже спекотно, ми вже виходили сьогодні, і цього достатньо. І зараз рятуємося вдома. У нас кондиціонер, він у вітальні, тож ми відкриваємо двері спальні, щоб і в спальні було прохолодно. Чоловік повертається завтра з відрядження і починається питання з ремонтом. Я майже нічого не робила з ремонту, тобто нічого не замовляла, тільки зараз диван треба буде подивитися. Мені сподобався один диван, і він зараз на дуже приємній знижці, мінус 350 левів. Це дуже суттєва знижка. Треба тільки перевірити, чи можна його буде розмістити, чи достатньо там місця під такий диван. Я знаю, що він буде трохи стирчати, але питання наскільки. Бо є різниця, буде він стирчати на 3-4 см або на 10. Тож треба перевірити це і замовити його, доки він на знижці. І ще такий момент, я згадувала про концерт Півоварова у Варні 2 липня. Я на нього не їду. І якось так спокійно до цього я віднеслася, бо так виходить. Просто саме тоді, коли я думала, як поїхати на цей концерт, кого з собою взяти, кого вмовити, чи брати чоловіка, можливо, він погодиться, наприклад, зробити міні-відпустку. Виявилося, що в нас свердловина, з якої ми беремо воду, у нас власна свердловина, а в неї там закінчилася вода, чи щось сталося. І в нас зараз є два варіанти. Або спробувати очистити цю свердловину, перевірити, чи справді там вже немає води, чи це просто щось там забруднилося, або робити нову свердловину. І, звичайно, очистити набагато дешевше, але це Гроші, які, можливо, ми викинемо на вітер. Щоб ви розуміли, про які суми йде мова. А щоб прочистити цю свердловину, а вона десь на глибині 40 метрів, треба буде заплатити, можливо, 1500 левів. А щоб зробити свердловину нову, теж на там 40-50 метрів, треба буде заплатити порядка 7 тисяч левів. Діліть це на 2, щоб отримати суму в євро. Звичайно, ми спробуємо перший варіант, бо якщо можна обійтися звичайним очищенням, то це набагато краще для нас. І вже тоді, якщо виявиться, що там зі старою свердловиною вже все, то будемо робити нову, а це додаткові гроші. І просто зараз сказати чоловіку про якийсь концерт, сказати йому, та, залиш там цю свердловину, нічого серйозного, так, ми залишилися без води, немає в нас води, а це дуже важливо. Залиш там її, поїхали краще на концерт, а потім на море відпочивати. Це не варіант взагалі. Добре, що я з ним навіть на цю тему і не розмовляла. Тож продовжимо займатися ремонтом. І вже відчувається, що у вересні ми туди не переїдемо жити. Сподіваюся, вже на жовтень чи листопад. Я ось на Новий рік загадувала бажання. Одне з бажань було, окрім того, щоб закінчилася війна, ще те, щоб ми наступний Новий рік зустрічали вже у новому будинку. Тож до Нового року ще є час. Я вам тут казала про диван, який мені подобається вже довгий час. І зараз він на знижці. Це саме те, що ми шукаємо, і колір мені подобається, і взагалі те, як він виглядає. Дуже так стильно, і він перетворюється на спальне місце. Взагалі я багато передивилася, і саме цей мені подобається, і розмір такий більш-менш нормальний. Але він то нормальний, але ось тут 99 сантиметрів, це ось ця тут частина. А в нас, на жаль, немає стільки місця. Я тут відкрила взагалі, як буде знаходитися диван, як я його собі уявляю. І ось тут для нього місце є. Але ось тут в нас 92 сантиметри. Якби він стирчав там на 2-3 сантиметри, тобто був, наприклад, 95, то це більш-менш нам підходить. Але 99 Це не підходить. 20 червня в нас з чоловіком була четверта річниця шлюбу, але до цього ми якось ніколи не святкували, все забували. А цього року ось вирішили відсвяткувати, але виявилося, що 20 червня це четвер, і у цей час мій чоловік був у відрядженні. Тож ми вирішили перенести святкування на 22 червня.
Тази тераса ми харесва.
Просто чоловік позвав мене у ресторан повечеряти.
Да.
Дитина залишилася з бабусею, зі свекрухою, вона з задоволенням нас підміняє. Останні кілька років ми не могли вирішити, яку саме дату будемо святкувати. 20 червня, коли ми офіційно стали чоловіком і дружиною у РАЦСі, або 21 серпня, коли в нас було весілля.
Се страхува да скочат.
Ці дати були у різні роки, і якось підпис у РАЦСі я вважаю важливішим, тож рахуємо від 20 червня. Тут в мене невеличке косметичне замовлення. Це усе мені замовила сестра. А можна сказати, що ми з нею об'єдналися. Вона замовляла дещо для себе і замовила ось це для мене. Так, Батіст. Не буду зупинятися на цьому засобі, сухий шампунь. Усі про нього знають, я користуюся ним більше 10 років. А тільки зараз я зрозуміла, як треба правильно ним користуватися. І тільки останні півроку користуюся ним так, як треба. Не тоді, коли волосся брудне, а тоді, коли я тільки помила голову, вона чиста. А Батіст допомагає зберігати волосся чистим довше і дає об'єм в коренях. А це після засмаги. Такий After Sun, лосьйон чи крем. Він такий дуже приємний, ним навіть приємно користуватися і не тільки після сонця, а просто як догляд за шкірою. Дуже приємний, і після нього я можу одразу щось вдягти і не чекати, коли вона там абсорбується і не буде неприємного відчуття. А ось ці три засоби від Vivien Sabo. Це туш для вій, моя улюблена, одна з моїх улюблених, коричнева. Це Кабаре Прем'єр, улюблена, саме у коричневому. Я чорну туш для вій не використовую вже більше 3 років. Якось так більш гармонічно виглядає саме коричнева туш. Я цю відкривати не буду, бо зараз користуюся такою коричневою від як воно? Eveline Cosmetics Varite. В них ідентичні щіточки. Так виглядає Eveline. І так само виглядає і Кабаре Vivien Sabo. Це маркер для брів. У 03 відтінку я не вгадала. В мене був 02. Я вирішила, що, можливо, треба спробувати трохи світліший, але він дуже світлий. Ви зможете щось побачити взагалі?
<laughs> Ледве-ледве помітний. Я, звичайно, ним скористалася сьогодні, і щось там, якийсь ефект є, але дуже непомітний. Тож буду замовляти свій колір. А це підводка для очей, теж серія Кабаре Прем'єр. Ніколи не користувалася, замовила тільки через те, що коричневого кольору. Я теж намагаюся робити весь макіяж очей коричневим. Використовую коричневий олівець, використовую туш для вій коричневу і ось підводку теж. Коли тільки-тільки нанесла її, було таке швидке секундне розчарування, бо вона віддавала рижиною. А ось зараз, буквально через 15 секунд, вона вже почала виглядати нормальною коричневою підводкою. Тож треба буде скористатися нею, можливо, завтра, сьогодні просто немає часу і немає настрою, а саме підводку наносити. І ось, бачите, бровки. Наче щось є, але воно дуже непомітне. Якщо б мені хотілося щось домалювати 0,3 відтінком, це б не вдалося. Але в мене гарні брови. Сама собі комплімент зробила. І мені майже нічого домальовувати не треба. Я, як завжди, поспішаю на роботу і намагаюся вам щось розповісти. Хоча, здається, сьогодні в офісі нікого не буде, тож можна і в офісі познімати. А я хочу закінчити свій влог. А й хоча сьогодні понеділок, зазвичай я якось там по тижнях намагаюся влоги робити, чи по 2 тижні, і закінчувати у неділю. Але ось так виходить, що вчора був такий важкий день. А у моєї свекрухи померла мама 2 місяці тому. Якщо ви пам'ятаєте, в неї помер тато. А ось через 2 місяці і мама теж. Вони були 40-го року народження, тож у віці люди. І якщо від її тата ми не очікували, ми вважали, що він такий живчик і буде жити ще довго, то її мама останні 4 роки не дуже добре себе почуває. Вона я не бачила свою прабабусю жодного разу. Вона тільки 2 рази бачила її по відеозв'язку. Ми дзвонили через месенджер, а бабусі, свекрусі моїй, коли вона була там у своєї мами. Тож те якось нормально сприйняла цю новину, що бабуся Марія померла. Вона досі згадує про дідуся Євлогія. Вона каже, що сумує за ним, хоче його побачити. І каже, це дуже часто Раз на тиждень 100%. І ми їй пояснюємо, що, на жаль, ось і ми сумуємо, але ніяк побачитися з ним вже не зможемо ніколи. Офіс. <laughs> Я тут з понеділка по п'ятницю, якщо я працюю, я тут кожен день. І те мені не заважає, вона не відволікається на мене, бо коли я там, вона каже, хочу, щоб мама це зробила, хочу, щоб мама пішла зі мною до туалету. Коли мене немає, свекрусі набагато, набагато легше. Здравствуйте. Ось моє місце. Майже завжди сідаю тут. І на цьому я буду закінчувати свій влог. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.